Луцька Анічка.
Я українка, я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом я вмію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Дякуємо нашій гості. Анічка навчає, виховується в дитячому садочку. Це майбутня першокласниця. Завжди привітна, дуже полюбляє котиків і конячок. Любить свою родину і любить їздити до бабусі і дідуся. Діти — це найбільша радість.